Що це означає їсти плоть? Дорогі мої, таїнство причастя, його біблійне коріння та духовний сенс. Попробуємо до цього придивитися. Що ж таке причастя? Певний обряд, що придуманий у середньовіччя, який не має жодного відношення до Біблії, як вважає дехто? Зовсім ні. Таїнство причастя у самому центрі Нового Завіту. В якомусь розумінні воно і є Новий Завіт між Богом і людиною. Біблія, як відомо, це книга, що наповнена поетичними образами і метафорами. Приміром, святих Євангелієм Христос називає себе і добрим пастирем, і виноградною лозою, і дверима, і шляхом. Але, звичайно, усім було абсолютно ясно, що це метафори. Він у жодному сенсі не був ні дверима, ні лозою, і з ним не можна було поводитися, як з цими предметами. Але серед його рис були і такі, яких виявлялася подоба з дверми чи лозою. Нікого такі мовні звороти, звичайно, не бентежили. Але є в Євангеліях і щось зовсім інше. Одного разу Христос назвав себе хлібом живим, який зійшов із небес, і додав: «Істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крові, то не матимете життя в собі». Івана шість п'ятдесят три. Такі дивні слова не просто змусили замислитися дозвільних роз'яв, але і відштовхнули від Христа деяких учнів, які назавжди залишили Його. Цікаво помітити, як відреагував сам Христос на їх відхід. Чи не хочете відійти і ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Івана шість, шістдесят сім, шістдесят дев'ять. Сучасній людині слова Христові про себе, як про хліб живий, можуть здатися незрозумілими, а то і зовсім безглуздими. Але ж чому для учнів Господніх заява їсти плоть, пити кров прозвучала так серйозно? Стало перехрестям, на якому людина вирішувала, чи залишитися їй з цим чудотворцем, чи піти іншим шляхом.
Річ у тім, що з одного боку ці слова вступали в серйозне протиріччя з вимогами старозавітнього закону, якому корилися Ісусові слухачі. Кров була для них носієм життя. Пити її чи готувати за неї їжу найсуворіше заборонялося. Євреї, коли забивали тварину, навіть якщо це не була жертва, все рівно були зобов'язані вилити всю кров на землю. Вважалося, що у крові міститься душа, а душа належала тільки Богові. А що може казати про людську кров або про те, щоб їсти людське м'ясо? Нічого більш забороненого і уявити собі неможливо. З другого боку, ці слова ясно указували на жертовний бенкет. У ті часи і євреї, і язичники постійно приносили жертви. У деяких випадках жертовних тварин спалювали на вівтарях повністю, але у більшості випадків частину м'яса з'їдали жерці і ті, хто приносив жертву. Таким чином, люди символічно брали участь у спільній трапезі з божеством, що і було свого роду кульмінацією всякого культу і поклоніння єдиному Богові ізраїльтян, і поклоніння різним богам у язичників. І до цього дня ми відзначаємо урочисті, радісні чи скорботні дні, збираючись за спільним столом з тими, хто нам дорогий, з ким ми відчуваємо себе єдиним цілим. Ісус теж багато говорив про бенкети. Шлюбний бенкет для нього був звичайною метафорою Царства Божого. Тут він теж явно указував на такий бенкет. Але ж чому замість ролі хазяїна бенкету він привласнював собі роль головної страви? Зрозуміти це можна тільки в одному сенсі. Він являв себе жертвою, яка буде принесена заради цього бенкету. Такий бенкет дійсно відбувся напередодні старозавітньої Пасхи. У християнській традиції його називають Тайною вечерею. Напередодні свята Пасхи кожна єврейська сім'я повинна була зарізати ягня чи козеня. Хто не міг собі цього дозволити, об'єднувався з сусідами на згадку про те, як у ніч перед виходом ізраїльтян з Єгипту вони принесли в жертву таку ж тварину та її кров'ю помастили одвірки своїх дверей.
У ту ніч, як розповідає книга Виходу, ангел Господній убив усіх первістків єгиптян, але домівки євреїв, помащені кров'ю ягняти, залишилися цілими. На свято Пасхи Ісус з учнями прийшов у Єрусалим. Позаду були тріумфальний вхід у місто, підступні запитання фарисеїв, підозрілість мінливого натовпу. Попереду були арешт, неправий і швидкий суд, крики «Розіпни його», хрест на Голгофі. Але цей вечір належав їм, у вузькому колі учнів на чолі з учителем. Вони зібралися на свою святкову вечерю. А далі Євангелист Матей описує це так. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав, і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім. Інші євангелисти запам'ятали його слова трошки інакше, але загальний сенс не змінюється. От як звучать вони в Луки. Це є тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. <clears throat> Луки двадцять два, дев'ятнадцять, двадцять. Цього разу ніхто не висловив подиву, хоча слова ці звучали не менш загадково. Що це за новий завіт? Це сьогодні ми звикли, що книга з такою назвою стоїть у нас на полиці, але тоді ці слова прозвучали приблизно як нове небо і нова земля. Завіт був укладений давно, і він був один – договір між Господом і обраним народом Ізраїля. Власне, з цього договору і розпочалася історія Ізраїлю як народу. Він визначав увесь їх хід і сенс. І який же завіт можна було укласти на додаток до нього? Втім, у пророків можна було зустріти пророцтво, що одного разу з ізраїльтянами буде укладений новий завіт, наприклад, Єремії тридцять один тридцять один. Але вже, звичайно, така урочиста подія не могла відбуватися в невеликій кімнаті, прямо так за вечерею.
Адже коли укладався колишній завіт, увесь ізраїльський народ зібрався біля підніжжя Синайської гори. Він три дні і три ночі готувався до цієї події, але на гору зійшов лише Мойсей. Це було схоже на землетрус або виверження вулкану. Оповита димом гора тряслася, лунав громовий голос. Але тут не було нічого подібного. І чому він сказав про кров? Укладення колишнього завіту було скріплене кров'ю жертвенної тварини. Тоді первосвященник налив її в чашу і окропив нею і ковчег завіту, символічний трон, на якому якби сидів серед свого народу Господь, і весь ізраїльський народ. Уявлення про те, що саме жертовна кров служить своєрідною печаткою на договорі, було загальним для всіх народів того часу, як для ізраїльтян, так і для язичників. Адже це була форма спільної священної трапези договірних сторін. Того вечора в тій кімнаті не пролилася кров. Проте вночі Ісус був заарештований. І на наступний ранок натовп у дворі Пилатому кричав: «Кров його на нас і на дітях наших». Матея двадцять сім, двадцять п'ять. Ті, хто підбурював народ вигукувати ці слова, мали на увазі, що приймають на себе відповідальність за смерть цієї людини, знімаючи її з Пилата. Але якщо згадати жертовну кров, якою був окроплений народ при укладенні колишнього завіту, подія набуває іншого сенсу. На всіх присутніх, на увесь ізраїльський народ, на все людство падали бризки нової жертвенної крові. Хоча тоді ще, здається, ніхто цього не розумів. А потім було розп'яття. Жертовним ягням, слов'янською агнцем цієї нової Пасхи став сам Ісус. Євангелисти підкреслюють, що його смерть навіть у деталях співпадала з тим, як різали пасхальних баранчиків або ягнят. Наприклад, не можна було ламати їм кістки. Івана дев'ятнадцять тридцять шість. Звичайно, справа не просто в зовнішніх збігах, а у самій суті. Жертовна смерть Ісуса Христа на хресті відкривала можливість абсолютно нових стосунків між Богом і людиною. Причому цей завіт був укладений не з окремим народом, але з усім людством, точніше, з тими людьми, які побажають до нього увійти.
Не випадково Тайна вечеря була дійсно таємною, дуже домашньою. Прийняття Нового Завіту є справа особистого вибору. Людина сама усвідомлено і добровільно має сказати Христу так, в якомусь сенсі особисто з ним зустрітися. Це не означає, що такою зустрічю все і зачинається. Адже Юда теж був на Тайній вечері, після чого негайно вирушив здійснювати свою зраду. Але навіть для нього, яким б не були його мотиви, Тайна вечеря стала безпосередньою точкою відліку, моментом головного вибору. В Євангелії від Луки є один дивовижний епізод. Христос вже був розп'ятий, уже воскрес. Він навіть явився деяким учням, але інші все ще сумнівалися в цьому. Для них усе закінчилося. Учителя вбили, Царство Боже так і не настало, пора було розходитися по домівках. І от увечері у день Воскресіння двоє учнів йдуть в поселення Емаус, міркуючи про все, що сталося. До них на дорозі підходить воскреслий Ісус, але вони занурені у власні сумні роздуми, не пізнають Його, приймають за випадкового перехожого. Вони самі охоче починають йому переказувати всі події останніх днів, діляться своїми сумнівами. Тоді він почав цитувати їм Писання і пояснював, що називається з цитатами в руках, що так і мало статися з Месією, що йому і належало постраждати, а потім воскреснути. Тим часом подорожні підійшли до селища, яке йшли, і Господь, ще не впізнаний учнями, показав їм, що хоче йти далі. Проте учні затримали його і запропонували залишитися і заночувати з ними разом, бо було вже пізно. Господь погодився, і коли прийшов час трапези, узяв хліб, благословив, розломив, подав їм. Тоді у них відкрилися очі, і вони пізнали його. Але він став невидимим для них. І вони казали один одному, чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі і коли вияснював нам Писання. Луки двадцять чотири, тридцять один, тридцять два.
Вони думали багато і говорили про Ісуса. У них навіть палало серце, але вони не могли Його пізнати, доки Він не розломив хліб, як розломлював його за тайною вечерею, як зробив це безліч разів під час земних мандрів з учнями. Звичайний рух рук, знайомі слова благословення перед трапезою. Недостатньо було говорити про Господа і навіть з Господом. Потрібно було сісти за один стіл з ним. Потрібно було прийняти участь у його трапезі, щоби упізнати його. Не дивно, що саме Господня вечеря чи переламлення хліба, як ще називається воно в Новому Завіті, із самого початку стала головним стержнем усього життя учнів Христових. Вони ж постійно перебували в ученні апостолів і в єднанні та на ламанні хліба і в молитвах. Та книга Діянь два сорок два коротко описує життя ранньої церкви. Сьогодні така сама вечеря звершується за особливими правилами і називається Євхаристією. Саме це слово означає грецькою подяка, і те сходить безпосередньо до біблійних текстів. Христос на Тайній вечері дякував Отцю за його щедрі дари, як це взагалі було прийнято робити на святковій вечері. Так само християни на вечері Господній дякують Богу за його всі милості, передусім за спасіння, дароване людству в Новому Завіті. Звідки ж береться слово причастя? Теж з Нового Завіту. Беручи участь у вечері Господній, християни стають причетними хресній жертві Христовій. Причому вони беруть участь у тій самій тайній вечері. Так вірить і завжди вірила церква. Крім того, так проявляється їх єдність, причетність, причасність один одному. І той же апостол Павло писав: один хліб і нас багато, одне тіло, бо всі причащаємося від одного хліба. Перше Коринтян десять сімнадцять. Приходячи до Бога, ми і до інших людей стаємо ближчими. Вечеря любові, літургія постійно згадується і в апостольських посланнях. Вона дійсно звершувалася на спомин про Господа, а передусім на спомин Його жертовної смерті. Павло писав: бо кожного разу, коли ви споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, доки Він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крови Господньої.
Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Перше Коринтян одинадцять, двадцять шість, двадцять вісім. Слова апостольські звучать дещо несподівано. Чи може бути людина гідна того, щоб прийняти тіло і кров Господню, строго кажучи, за жодних обставин? Але якщо звернутися до найближчого контексту, стане ясно, що, що апостол Павло має на увазі. Тоді на початку церковної історії багато подій ще не набули форми нинішніх обрядів. Так і на вечерю християни збиралися в той самий час доби, коли вона і відбувалася спочатку, увечері, після стомливого дня. Вони приносили з собою їжу, і хтось з них був настільки голодний, що йому вже ніколи було роздумувати про сенс усього цього, а хотілося просто повечеряти скоріше і ситніше. Павло ж наполягає, що всякий, хто приступає до вечері, повинен добре уявляти собі, у чому він бере участь і що для цього нього зробив Господь. Це занадто серйозно, і легковажне ставлення до вечері може бути, як він пише, навіть причиною хвороби і смерті. У Старому Завіті люди були впевнені, що неможливо побачити Бога і залишитися у живих. Новий Завіт дає їм можливість сісти з ним за один стіл. Але це ще не означає, що скасовується дистанція між Богом і людиною, що людина може, образно кажучи, відкривати ногою двері на небо. Саме тому, дорогі мої, Господня вечеря стала поступово віддалятися від звичайної вечері. У Діяннях двадцять сім дванадцять ми читаємо історію одного з таких зібрань, яке проводив сам апостол Павло. Християни збираються ввечері першого дня тижня, тобто у той самий день, коли воскрес Христос, який називається тепер у неділею. У юдеїв тиждень завершувався суботою. Павло розмовляє з ними до півночі. Один із слухачів, заснувши, випадково падає з вікна і розбивається. Але апостол, спустившись вниз, повертає його до життя. І тільки тоді він переломлює хліб, тобто звершує Євхаристію, причому зібрання тримає далі до світанку. Дивовижні слова Христові читаємо ми в Откровенні Івана Богослова. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Откровення три двадцять. Це не просто красивий образ. У нас дійсно є можливість взяти участь у цій вечері.
Вона вже приготована для нас. Залишилося лише почути голос і відчинити Христу двері. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписався, підпишіться. В першому коментарі уділив благословення, під, під тим коментарем, нажавши відповісти, аж тільки тоді пишете імена для кого, але кожне ім'я пишіть окремо. І про лайк не забувайте. Подобається, не подобається, нема різниці. Уверх пальчик чи вниз пальчик, але поставте. Слава Ісусу Христу!